Перехід до ринкової економіки. Складний, але неминучий етап нашого розвитку. Яким довгим буде цей шлях, багато в чому залежить від нашого уміння наситити споживчий ринок. Ось чому так важливо вдосконалювати всі ланки механізму задоволення попиту покупців. І, зокрема, оптову торгівлю, основну ланку в ланцюгу товар-споживач. В цьому фільмі ми розповімо про організацію оптової торгівлі на Кіровоградській обласній міжрайбазі Кооплісбудгоспторгу. Декілька обов'язкових цифр. Оптово-складський оборот бази двадцять п'ять мільйонів карбованців, роздрібний – два мільйони. Вона забезпечує п'ять районів господарчими товарами, два райони – лісбудматеріалами, а деякими товарами – всю область. Зона обслуговування – сто дванадцять магазинів. Ефективність діяльності такої бази залежить перш за все від продуманої організації торгової справи. Зал товарних зразків. Центр. Осередок бази. Саме тут провадиться вся комерційна робота з роздрібними підприємствами і постачальниками. В ньому зосереджено сім з половиною тисяч зразків. Асортимент закуплений в цілому для торгівлі протягом року. Чотири з половиною тисячі з них є в наявності на базі. Тут кожний завідуючий або продавець сільського магазину може отримати у фахівців необхідну інформацію. Показ усього набору товарів дозволяє продавцям знайомитись з їх технічними і споживчими властивостями в широкому діапазоні. Вільний доступ до зразків також скорочує час на складання і коригування заявок. В окремі тематичні виставки тут виділені товари виробництва Кіровоградської області, товари незадоволеного попиту, нові товари. А стенд «Найпростіші товари, що завозяться в область» закликає до більш ділової активності місцевих постачальників.
Для освоєння продавцями і студентами кооперативного технікуму технічно складних товарів тут створено методкабінет. Відомо, що в умовах ринку важливо розвивати систему комерційних послуг. Тому правління облспоживспілки планує на базі залу зразків організувати товарну біржу. Сьогодні зал – комерційний центр підприємства. Тут товарознавець-реалізатор одного з відділів разом з продавцем і завторгом райспоживспілки опрацьовує заявку на товари і оформляє замовлення відбірний лист. Чітко визначено графіки подання заявок і відбору товарів, їх доставки. Кожного дня тижня обслуговується один район області, дванадцять-шістнадцять магазинів. По відбірному листу того ж дня друкується рахунок-фактура, провадиться попередній відбір товарів на складах, а на третій день – відправка замовлення до магазину. В диспетчерській складаються раціональні маршрути доставки. Слід зазначити, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році база переробила сімдесят тисяч тонн вантажів. Це стало можливим завдяки продуманій і здійсненій за п'ятирічку реконструкції. В результаті складська площа бази збільшилась удвічі і становить вісім з половиною тисяч квадратних метрів. До шістдесяти відсотків сягнула механізація вантажно-розвантажувальних робіт. Торкнулась реконструкція і соціально-побутової сфери. Схема механізації вантажних робіт становить єдиний комплекс технологічного обладнання і наземного електротранспорту. Один з його елементів – піддони та контейнери для зберігання усіх груп товарів.
Посуд, наприклад, зберігають у стелажах на дерев'яних або в стоечних піддонах. На рівні з серійним обладнанням на базі широко використовують і нестандартне, виготовлене господарським способом. Склади побутової хімії та електротоварів, наприклад, переведені на використання великогабаритних контейнерів, які штабелюють у два-три яруси. Таким чином вирішено проблему використання висоти складів, обробки вантажів, зберігання, а також якісного доведення товарів до споживача. На складах будівельних матеріалів великогабаритні піддони відмінно поєднуються з прохідними стелажами. Це дає можливість максимально використати місткість приміщення вісімсот тонн при зберіганні сипких матеріалів в упаковці. Ліс, пиломатеріали і прокат складують у зварних гребінках, також виготовлених господарським способом. Це дозволяє вивантажувати і завантажувати товари без додаткового перевалювання, зберігати тимчасово тисячу двісті кубометрів лісу. При цьому на переробку вагону лісоматеріалів витрачається не більше тридцяти хвилин. Реконструкція бази, її вдосконалення – це в кінцевому результаті піклування про споживача. До всіх магазинів, які обслуговує база, товари доставляються централізовано. Рівень централізованого завозу досягає вісімдесяти восьми відсотків. Це дає змогу всім районам і магазинам виконувати план роздрібного товарообігу. Поки що лише план. А в майбутньому задовольняти будь-який запит сільського покупця. У світовій практиці оптова ланка є однією з основних у торговому процесі. Тому таким зрозумілим є прагнення кооператорів України до її розвитку і вдосконалення.
І таке настійливе, цілеспрямоване впровадження кіровоградцями кращого, вдосконалення справи є не лише наближення до ринку, але й початок його.